Хто не зробив ще продовження тимчасового захисту, зараз вам покажу покрокову інструкцію, як це зробити. Заходимо на офіційну сторінку, посилання буде в описі під відео. Знаходимо вкладку «Тимчасовий захист», реєстрація для продовження тимчасового захисту, вводимо емейл, бажано той, за яким ви реєструвалися в минулому році. Створюємо пароль, повторюємо його, продовжити, вибираємо національність Україна, продовжити. На електронну адресу, яку ви вказали, прийде посилання, на яке потрібно клікнути та підтвердити свою електронну пошту. Вас перекине на заповнення інших даних, де потрібно вибрати перший або другий пункт. В основному вибирають перший для себе та для дитини до п'ятнадцяти років. Заповнюйте своє ім'я, прізвище, дату народження, телефон, стать, перевірити дані. Якщо ви маєте дитину до п'ятнадцяти років, нажимаєте зелену кнопку, якщо дітей немає, то продовжити. Я додаю свою дитину та заповнюю ім'я, прізвище, дата народження, громадянство, стать, номер документа, номер візової наклейки, відносини, це дитина, школу, в якій навчається, перевірити дані. Якщо є ще діти, то додаємо таким же чином наступних, якщо тільки одна, то продовжити. Тут заповнюєте чоловіка чи дружину з тимчасовим захистом. Я вибрала пункт, що немає чоловіка з тимчасовим захистом. Продовжити. Перевіряєте людей, яких подали, продовжити, перейти до бронювання дати вклейки візи. Відділення повинно автоматично підтягнути і продовжити. Натискаємо на значок календаря, вас перекидує на найближчі вільні дати, в моєму випадку аж на липень місяць. Обираємо час, він повинен бути синім, значить вільний. Нажимаємо продовжити. Зелену кнопку завершити, і я вас вітаю з продовженням тимчасового захисту.
Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте вподобайку, зберігайте відео. До наступних зустрічей. Па-па!